Трошки краще, але хлопці все одно. Давайте плече, плече не забуваємо. Давайте міняємося. Стоять. Стоять. Тепер міняємося задачею. Те саме, хлопці справа, ви атакуєте. Хлопці зліва відходите. Задача строй тримати. Тримати строй. Це головне. От, хлопці, реально, ми вийшли, тітушки пішли. Просто вони, ну, реально бояться. Тобто, якщо було там 100, ну, спортсменів, вони б пішли, а там реально є зброд, ну і десяток спортсменів. І так, наїскоток. Зараз. А? Так. Пішли! І троє. І куди ми пішли? Кого ми атакуємо? Де я стою, де ви всі? Ще раз звертаю увагу, хлопці. Я умовна ціль така і так далі. От за мене не заходьте. Лінія атаки — це я. Це для того, щоб ви мали орієнтири. Тобто буде задача, у вас стоїть там барикада і тут барикада. Ви атакуєте до барикади. А за барикадою тут сидять хлопці, котрі стріляють. От ваша задача не вийти за цю барикаду, відтіснити вашого супротивника до барикади. Ну не вилазити за цю барикаду, де вас розстріляють. Бачили там під колонами, що було? За цим екраном з двох боків сиділи хлопці і з ружем лупили. Коли тільки вилазиш за цю площину, одразу луплять і все. Тому задача: дивіться за своєю атакою, дивіться за плечі своїх партнерів. І знову не забувайте про інші фактори. Давайте на початкову позицію.
Рівно, рівно, рівно стали, хлопці. Фокус, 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 чекай, чекай, чекай. На задніх нема палець майже нікого. На задніх, моїх задніх майже нікого нема задніх.
Це що має?
Майже нікого нема палець. Мало. Мало.
Ну, немає.
Ні, я просто кажу, бо задні не буду показувати.
Так, почали!
Рівно, рівно, куди рватися?